Привіт! Я Полтава. Я бачу, як на моїх околицях з'являються нові кав'ярні. Такі, де можна випити доброї кави, побалакати з сусідами, просто видихнути. Я знаю, що почати свій бізнес у мене непросто. Документи, дозволи, оренда – усе складно і повільно. Але ж підприємці просто хочуть працювати і творити у своєму місті. Малому бізнесу в Полтаві потрібна підтримка, прозорі умови, чесні правила, людське ставлення. Вони готові розвиватись. Треба лише не заважати і трохи допомогти. Я можу бути містом для людей, які хочуть тут жити, працювати і створювати своє. Заповніть анкету за посиланням і скажіть, що треба змінити, щоб це стало реальністю. Давайте крокувати у майбутнє разом.